По факту спалаху в таборі звернулися по медичну допомогу 53 людини, з них 51 дитина і двоє дорослих. Станом на сьогодні в біоматеріалі від 12 хворих і від одної здорової людини, яка працювала в таборі, виявлено норовірус. Також норовірус виявлено у воді з кулерів, яку використовували для пиття, відпочиваючи з табору. Норовірус – це є вірус, який дуже легко передається від людини до людини через забруднені поверхні, до яких торкалася хвора людина. Якщо, наприклад, доторкнутися до тарілки, її належно не помити, і наступна людина буде споживати з неї їжу, таким чином може передаватися вірус. Тобто через воду, через продукти харчування, через поверхні. Достатньо дуже низької концентрації віруса для того, щоб людина інфікувалася. І вірус є надзвичайно стійкий в зовнішньому середовищі, тобто він витримує гарно високі температури, він є стійкий до більшості деззасобів, тому норовірус схильний до виникнення спалахів. Зокрема, дуже часто він викликає так звану діарею мандрівників, коли немає можливості дотримуватися належного якогось санітарно-гігієнічного режиму чи помити руки, часто він викликає спалахи серед моряків, на кораблях і, звичайно, серед цивільних людей теж. Власне, в даному випадку ми вважаємо, що етіологічний фактор виникнення спалаху норовірус, тобто безпосередньо фактор інфікування – це була вода питна з кулерів, що підтверджено результатами лабораторного дослідження. Ну і оскільки клінічна картина така, як, зокрема, нудота, блювота, біль в животі, рідкий стілець, підвищення температури тіла – це якраз є симптоми, характерні для гострої кишкової інфекції загалом, і в тому числі тієї, яка викликається норовірусом. Станом на зараз в лікарні залишається буквально 6 чоловік, всі решта виписані в задовільному стані. І сподіваємося, що без якихось наслідків для стану здоров'я подальшого.
Чи якось можна запобігти, просто дотримуватись правил гігієни, наскільки я розумію.
Миття рук, вживання води гарантованої якості, зокрема кипятіння, вживання бутильованої води, дотримання технології приготування страв, технології дотримання дезінфекції поверхонь, столів.
Мгм.
Це от ніби елементарні ці заходи гігієни, дотримання яких може вберегти від інфікування.